Він бив настільки молотком по черепу, що посипали задні зуби. Тобто, коли я вийшла з не вийшла, мене вивезли на візку з операційної, у мене зуби просто були виплюнуті в, їхню, в їхній туалет. Франківка Олександра Клюба розповідає про операцію фронтомію, яку зробили в Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні у березні 2020 року, аби вилікувати гайморит. Жінка говорить, лікарі сказали їй, що після цієї процедури вона того ж дня піде додому. Під кабінетом, де проводили операцію, її чекала матір Олена Лугановська. Вона каже, що після операції її дочку перевели в окрему палату, а згодом викликала реанімацію. Лікар, який проводив фронтомію, не вийшов до Олени та не розповів про стан її дочки, розповідає жінка. Я його не бачила, цього скульського, той, що її оперував. І Вона почала сиріти ще більше, і в неї зробився звідси отакий трикутник коричневий. І я зрозуміла, що моя дитина помирає. І ви розумієте, я це точно зрозуміла, що вона вмирає. Я, я почала кричати, Саша, Саша, тебе діти. Що ти робиш, Саша? Коли поміряли тиск, не був 60 на 40. Олена розповідає, що на запитання, чому стан її дочки погіршився, лікарка, яка асистувала під час операції, відповіла, що це через нестабільну нервову систему після пологів, які були в Олександрі Клюби два місяці до того. Я кажу, може, ви щось там порушили? Може, ви дійшли до мозку? Ні, та ви що? То там така, це треба ви навіть собі такого уявляти не можете, що ви думаєте, що так це просто просверлити оце до мозку? Тобто вона мені постійно брехала, вона постійно обговорила, потім вже вона договорилася до того, що вона на почвіць родів зійшла з розуму. Олександра Клюба каже, через тиждень її виписали з центральної міської клінічної лікарні, але її стан не покращився. Тиск був нестабільний, постійно боліла голова. Тому вона зробила МРТ голови і звернулася до Івано-Франківської обласної клінічної лікарні. Там каже, їй повідомили, що вона помирає, поклали на стаціонар і лікували медикаментозно 10 днів. Потім зробили МРТ мені знов. Хотів мій лікар нейрохірург, подивитися, як чи, можливо, є якісь покращення. І, на жаль, він побачив погіршення ще, тому що мозок змінився, змістився на 7 мм. Це потрібно було негайно мене оперувати. Фрезева трепанація черепа, робиться дирочка в черепі. Через ту дирочку забирається сама гематома, У мене великий був крововилов. Відтоді, розповідає Олександра, її здоров'я гіршало щопівроку. Наразі, зі слів жінки, у неї друга група інвалідності, часткове оніміння лівої руки та ноги, напади епілепсії, неоперабельна киста у мозку, яка збільшується. А у кінці 2023 року вона осліпла на праве око. Я не бачу, вона мої очі, очі і одна рука Тому я дитина. Чоловік Олександри Андрій Клюба розповідає, після того, як вони зрозуміли, що під час першої операції була лікарська помилка, і, не побачивши зацікавлення лікарів у видуженні Олександри, вирішили судитися. Наразі каже, кримінальну справу закрили через срок давності, а цивільну в Івано-Франківському міському суді вони виграли. За півтора року в кримінальному суді не було навіть одного. Повного засідання по кримінальній справі. Це все от правова система, яка дає можливість обвинуваченому просто, ну, будемо так, як змія всюди тікати, тому що там повітряні тривоги, там не з'явився обвинувачений, там не з'явився адвокат обвинуваченого. Зі слів Андрія Клюби цивільна справа передбачає відшкодування Олександрі центральною міською лікарнею 3 мільйонів гривень моральної шкоди, 15 тисяч гривень витрат на лікування та 86 тисяч гривень відшкодування втраченого заробітку. Олександра Клюба подала апеляцію на збільшення суми відшкодування до 8 мільйонів гривень. Натомість заклад подав апеляцію на рішення суду, яке передбачає відшкодування 3 мільйонів гривень. Розглядалися ці апеляції сьогодні в Івано-Франківському. Суді. Відмова пацієнта від лікування та недотримання режиму були підставами погіршення її стану і як наслідок оперативного втручання. Немає на сьогоднішній день рішення суду що законної сили, де лікар Скульський визнавав свою провину. Лікар, який проводив Олександрі клюбі фронтомію у березні 2020 року, Іван Скульський був третьою стороною у судовому засіданні. З суспільним він спілкуватися відмовився. Не робіть судового засідання. Апеляційний суд сьогодні ухвалив рішення відхилити обидві позовні заяви і залишити чинним рішення Івано-Франківського міського суду. Тих випадків в нас в місті на країні дуже багато. Просто Людям, люди може в себе не вірять, люди бояться, люди вважають, що в Україні неможливо, наприклад, людей, які десь вище рангом за них, привести до відповідальності. В нашій державі потрібно боротися. Ми самі бачимо, що боротися потрібно всьому. І нас зараз війна, і всюди треба боротися, щоб до чого дійти і ту державу на кінець змінити. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Роман Булалик, Суспільне новини, івано франківськ